Всім привіт! Сьогодні покажу, як робила ось ці композиції, які ви, скоріш за все, вже помітили на обкладинці цього відео. Тож залишайтесь і приємного перегляду! Отже, почну я зі сніговичка, якого зліплю з легкого пластиліну. Роблю трохи нестандартного з двох чи трьох кульок, а таке овальне тільце і зверху маленьку голову. Мені дуже сподобався цей пластилін з Аврори, набором тільки з найбільш популярного білого кольору. Він достатньо м'який, еластичний і ще й приємно пахне. Ще з маленьких кусочків скручу ковбаски, це будуть його руки. Із чорного пластиліну я намагалась зліпити щось схоже на ліхтарик, спершу його стійку, потім стовп і оцю частину, де лампа. Закрутила на олівці і залишила висихати. Зізнаюсь вам чесно, з цим сніговиком я імпровізувала постійно. У мене не було ніяких замірів і, в принципі, до останнього я не розуміла, як його закінчити. Тому відламала йому ручки, коли зрозуміла, що шубку буде незручно клеїти. Шубка буде із фетру, яким я просто обмотую приблизно, позначаю місця, де приклею руки, далі кріплю це все на клей. Я підклею йому ручки на відмічені місця. У мене є така широка і незвичайна рівна, а з цікавими краями стрічка. Використаю її в якості шарфика.
Шапочку теж роблю нею, обклеюю навколо голови, стягую ниткою і зав'язую бантик. Промальовую очка та усмішку спершу простим олівцем, а потім звичайним чорним фломастером. Носик теж з пластиліну, приклею його. Ще додаю напівперлинку на бантик на шапочці, і на цьому сніговик готовий. Для першого будиночка вирізаю деталі розмірами, які вказані на екрані, і склеюю їх. Смужкою білого фоамірану з блискітками розмірами вісім на тридцять один обклеюю зовнішній бік будиночка. Тут просто зайве ті декілька сантиметрів обрізаю. І окремо ще вирізала ці трикутнички, приклеюю їх. Ось через цей папір мені і прийшла в голову ідея сьогоднішнього відео. З нього вирізаю дах розміром одинадцять на вісім сантиметрів, згинаю навпіл і приклеюю його. Олівцем намалюю двері та вікна і обведу золотистим контуром.
Впевнена, у вас вийде набагато рівніше, і, як бачите, в мене з цим трохи виникли проблеми. Коли закінчила з вікнами, зрозуміла, що вони мені з дахом ніяк не поєднуються, тому докупила такий самий папір, тільки золотистого кольору, відклеїла попередню деталь і приклеїла його. Разом з папером я ще знайшла бронзовий контур і зробила ще один такий самий будиночок таких розмірів, бо мені дуже вже подобався перший темніший папір. Збирати композиції буду на Д В П розмірами п'ятнадцять на двадцять та вісімнадцять на двадцять. На більшому буде золотистий будинок, сніговик, ліхтарик та біла ялинка. Розміщу, як мені подобається, і просто приклею. На ліхтарику поверх бусинки додам ще золотистим контуром більшого об'єму. Друга композиція буде складатися з будиночка і двох білих ялинок. Декорую ще білою гілочкою, маленькими шишками та бусинками. Ще додам стежку до хатинки з того ж ребристого паперу. Збираю всі нитки від клею пістолета і посипаю обидві роботи штучним снігом, попередньо промалювавши майже всю поверхню клеєм П В А.